Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже цікаве відео про ту все ж таки корпорацію Україна, як від нас вкрали наше майно, наше нерухоме майно. Відповідно, сьогодні про це поговоримо. Як відбувалася махінація з відібранням вашого майна? сьомого лютого дев'яносто першого року створюється закон про власність, і там є визначення приватна власність, колективна власність і державна власність. Розрізнено поняття власності, поняття права власності. Закон в цілому непоганий, втратив чинність. Чому саме, поговоримо пізніше. Далі хочу продовжити тему ще одного закону – афери з обманом людей, через яку люди несвідомо передали свою власність не в ці руки. Отже, дев'ятнадцятого червня дев'яносто другого року приймається закон про приватизацію житлового фонду, і цим законом вони дають людям нібито розуміти, що держава дає вам можливість приватизувати ваше житло, ваші квартири, в яких ви живете. Це буде ваша власність, до неї ніхто не буде пхати руки, це вже буде ваше стовідсотково. Тобто задурили людям голову, і люди на емоціях пішли реєструвати своє майно, куди б ви думали? Правильно, в приватні реєстри, тому що державних реєстрів не було створено, а були, відповідно, приватні, які належать дотепер приватним структурам. Якщо хтось з вас думає, що ви володієте своїм майном, на жаль, ви помиляєтеся. Зараз поясню чому. У дві тисячі сьомому році скасували закон про власність, обумовлюючи це тим, що дві тисячі третього року був створений Цивільний кодекс. А як ви знаєте, Цивільний кодекс створений для фізичних осіб. Більше того, закону про створення Цивільного кодексу немає, а фізична особа може мати тільки право на власність. А право на власність – це є користувач. Тому під фізичних осіб створюються відповідні закони сорок один сорок два, потім різні законопроекти, де ви за перевищення боргу за комунальні послуги можете втратити своє майно, тобто до вас прийдуть, його в будь-який час заберуть. Це вони все готували заздалегідь, купу років, заводивши людей в ці статуси, приймаючи такі закони дебільні, для того, щоб в перспективі просто позабирати, повідбирати від людей майно, автомобілі, які теж, на жаль, вам не належать. Зараз я вам покажу, які були реєстраційні талони до дві тисячі сьомого року, які були вже після скасування закону про власність, де ви вже, на жаль, не є власником свого автомобіля. Заходимо на один з сайтів, це є сайт Violity, де продаються раритетні речі. І тут ми маємо старий реєстраційний талон, тобто свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, і тут ми бачимо, як він виглядав. Це є його лицева сторона, це є його задня сторона. Бачимо графу власник, Дзюба Василь Миколайович, відповідно адреса, прописки його, де зареєстрований цей транспортний засіб. Ще раз прошу звернути увагу, є графа власник. Заходимо зараз на ще один. Маємо ще одне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Знову ж таки, тильна сторона, власник Морослін Олексій Анатолійович. Адреса, де видано цей реєстраційний документ, в якому місці, все як має бути. А зараз побачимо, що ви маєте на даний час, які свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Документ свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. І, відповідно, маємо власність С чотири А є власником. Власника в цьому документі не вписано. Маємо ще один документ, трошечки погане зображення, але зачитаю. Значить, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, Одеська область, місто Одеса, власність С чотири А є власником. Про що це говорить, друзі? Про те, що ваша власність перейшла в руки вже давно, в приватні руки. Ось тут ми маємо дуже наглядний приклад. Значить, це є в нас свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, Полтавська область, село Василівка, вулиця Остапа Вишні, двадцять два, і власність С чотири А є власником. Наші правозахисники поцікавилися, що таке С чотири. Виявляється, це є прихована абревіатура Міністерства транспорту та зв'язку. Тому, хто ще сумнівається, маєте наглядний приклад. Друзі, ви побачили щойно порівняння свідоцтв про транспортні засоби, де до певного часу були власники, а потім власники зникли.
Ще що доказує цей факт, це відміна доручення для того, щоб, допустимо, ваш товариш міг користуватися вашим автомобілем, ви змушені були написати йому доручення. Потім його відмінили, по факту їм все рівно, хто керує транспортним засобом, відповідно, ви є користувач, і в будь-який момент, коли їм заманеться, от, допустимо, сорок один сорок два, інфіковане майно і так далі, вони без всяких заборон можуть забрати цей транспортний засіб, тому що немає власника цього Т З. Щоб не було таких розводняків, щоб не було таких афер, відкривайте очі, читайте Конституцію, підписуйтеся на наш канал, на наш Tik Tok, YouTube, на нашу платформу Telegram, де ми закидуємо всі документи, які говорять про ці безчинства, які на протязі тридцяти одного року завели вас в це рабство, в якому ми з вами знаходимося. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка записана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.